Виявляти рак на ранніх стадіях навчають сімейних лікарів Вінниччини. Реалізовується це в рамках проєкту «Рання діагностика раку шийки матки у жінок в сільській місцевості», який впроваджується за підтримки USAID у межах проєкту «Розбудова стійкої системи громадського здоров'я», який виконує організація «Пакт». Відтепер панянки можуть безоплатно пройти обстеження та здати усі необхідні аналізи в місцевих лікарнях. В межах проєкту лікарів вчили, як правильно розмовляти з такими уразливими пацієнтами та зберегти їхнє ментальне здоров'я. Понад 700 жінок пройшли ранню діагностику раку у Теплицькій громаді. Завдяки вчасному зверненню до лікарів у трьох панянок вдалося виявити небезпечне онкозахворювання. Як правильно спілкуватися з пацієнтами про рак та заохочувати їх проходити щорічні обстеження, вчили онкологи, сімейних лікарів, медсестер та навіть директорів кластерних лікарень. У рамках проєкту «Рання діагностика раку шийки матки у жінок в сільській місцевості».
Ми вчилися також будувати стосунки, тому що комунікувати з жінкою дуже складно і мотивувати її до таких обстежень дуже складно, особливо ту жінку, яка проживає в сільській місцевості. Тому ми вже певний досвід маємо і з дуже, скажімо так, великою охотою відгукнулися і до подальшої участі в цьому році.
Аби вчасно виявляти рак у жінок, у Могилів-Подільській, Немирівській, Тульчинській, Іллінецькій та Жмеринській громаді почали реалізовувати проєкт ранньої діагностики онкозахворювань.
Ми навчаємо медичних працівників. Це медсестри сімейні, сімейні лікарі саме цих шести громад. Ми навчаємо їх ефективних комунікацій і ми навчаємо їх саме забору цитологічному.
Лекції, зустрічі з лікарями громад проводять, аби медики вміли зрозуміло та правильно розповісти пацієнткам про важливість вчасного обстеження та лікування. Євгенія Овсяннікова, Вікторія Ворущак, телеканал Вінниччина.